До того, щоб створити аудіоформат ваших книг, і як вам такий досвід?
Ну, це точно не акт відчаю через продажі паперових книг. Коли на Читомо я прочитав про старт радіослухавка, я одразу зрозумів, що для повного розкриття матеріалу це саме те, що мені треба. І чого-то не вистачало. І дійсно не помилився, я думаю, коли вже почув готові зразки аудіоформату, це справжня магія. Просто не вистачає слів подяки, правда. Наша співпраця – це такий собі прям святковий настрій. Кожного разу, коли ми спілкуємося, я радію. Дякую. Над деякими ефектами, так, над деякими ефектами наші маги працювали по 5 годин. Мої перші прослуховування зразки такі принесли такі посилені відчуття, хоч я ось сам писав, але <laughs> справжня казка, так. Одним словом, не міг наслухатися.
Звичайно, ви проробили дуже велику роботу. Давайте прослухаємо останню 19-ту сторінку.
Тихо розчиняє звуки. Суп в нічному казані розкриває руки, шепче. Сатані. До щоки баняк притиснув, жар запально обійма. Не плещи, слиною бризнув. Лихо час впіймав.
Отже, дякую вам, пане Олександре, майстер Кіо.
Дякую.
Вітаю вас з дебютом і хочу сказати невеличке слово пану Віталію.
Словом, зараз це сталося випадково, тому що я підіймав руку, щоб задати питання.
Майстра Кіо, але якщо слово, то коли я від нього відмовлявся. Отже, почнімо. Ми їздили до прес-туру з командою Радіослухавка, і для мене було завжди справжнім відкриттям розповідати нашим глядачам про те, що в нас є книжка, ми готуємо аудіокнижку, яка в більшості своїй є ілюстрованою. Тобто ми мали озвучувати ілюстрацію. І в кожному місці це викликало фурор. Свідченням цього є запрошення з кожної книгарні, де ми були, щоб пан Олександр приїхав туди зі своєю книжкою. Я хочу наголосити для наших сьогоднішніх глядачів, що це є одним з небагатьох проявів сучасного українського мистецтва. Ми не розцінюємо це як якусь класичну літературу. І мені дуже сподобалося, що в кожному місті, так чи інакше, люди, якийсь відсоток залишався, намагався взяти контакт Олександра, щоб придбати книжку. І це завжди було дуже цікаво. І коли я почув також вперше цю готову річ, мене це дуже здивувало настроєм. Євген Олександрович сидить за спиною майстра Кіо, який і Максим, які чаклували, Максим Панімаченко, над цим прекрасним, я вважаю, твором.
Там ще.
Так.
А що, головний критик.
Так.
Давай.
І що виходить? Дивіться, мені запам'ятався найбільше один альбом. І моє питання до вас, пане Олександре, який би ви альбом для себе в паперовому варіанті, а потім в аудіо, що ви чули, могли б виділити для себе, який вам подобається найбільше? Почнемо з паперу, бо папір не бреше.
Папір не бреше.
Продовжимо з аудіо, бо там взагалі просто краса. Дякую.
Ну, до прослуховування, мабуть, все-таки чорний альбом був найулюбленіший, а ось уже після того все-таки ось перший, ну, той, який по книзі йде, тому що в нас вже в аудіокнизі буде інакше розставлено просто, інше буде інакше розставлено буде.
Так, інша графіка, так.
Безперечно, так.
Можливо, наших читачів, глядачів, слухачів є питання?
Так? Ви казали, що кожен може доповнити, по суті, книгу так, як вважає за потрібне. Ну, типу, чи можна сказати, що я можу внести щось в свій примірник і вважати це каноном?
Обов'язково. Обов'язково.
Прекрасно.
Ні, якраз відхід від цих канонів, тому що багато людей, з якими я спілкувався, дарував їм книгу, вони: як писати в книзі? Та ви що?
Угу. Окей, прекрасно. Дякую.
А вам вже хтось надсилав якісь варіанти, як вони розмальовують?
А я поки що закинув вудочки і чекаю.
Чекайте, ми сьогодні розмалюємо <laughs> так, як треба.
Можливо, ще є якісь питання або побажання?
А Кіо — це псевдонім чи прізвище, чи це щось значить?
Це прізвище, так, Кіона моє прізвище, і Олександр мене звуть, так що Кіо – це таке собі скорочення.
Так, і також хотілося сказати, що от аудіокнижку «Алфа» треба сприймати все-таки як аудіоп'єсу, мабуть, та, Євген Олександрович?
Да.
Тому що це дуже важко назвати класичною аудіокнижкою, яку ми звикли всі слухати. І я розумію, що в нас є певна, так би мовити, фора, якщо мені Антон Бондаренко дасть відповідник, буде краще до цього слова, що ми можемо слухати це на студійних моніторах, насолоджуватися повним спектром звуку. І коли я от слухав ці файли, які почули ви сьогодні перед цим також, це обов'язково викликає емоцію. І мені здається, в творчості це дуже важливо. Так чи інакше це занурює. Вона для мене, я такий, знаєте, я більше романтик, для мене вона темна, десь моторошна, коли чуєш, коли зубці часу, але десь правдива.
<laughs> Так.
І тому я, як людина, яка взагалі не читала, не слухала нічого подібного, зараз можу сказати, що відкрив для себе першого нового автора і зрозумів, що я можу ширше дивитися на творчість. А з лайтового, що б хотілося також зазначити для наших сьогоднішніх гостей, ми готуємо другу книжку для майстра Кіо, яка називається, як він вже говорив, Adventure. Переклад всі знають. І це було адвент. Вона буде в вигляді адвент-календаря, де відкривається віконечка і виходить щоразу якась нова гра з новим звуком. І перший варіант назви вигралися зі словом «вечір», і так в нас вийшов по телефонній розмові «Adventure».
Так, такі вийшло.
І ми вирішили продовжувати експерименти. Це буде різдвяна така книжечка на 32 віконечка, як би це дивно не звучало, в форматі адвент-календаря.
<laughs> Так.
Але музичний супровід буде повністю зі співу. Там будуть співаки та співачки. Згадуємо хор Гаррі Поттера з жабами, згадуємо мотив легенької всім знайомих українських колядок, і ми зміксуємо з цього щось насправді цікаве, тому також можна послухати.
Має вийти цікаво.
І, будь ласка, не соромтеся, задавайте питання. Я думаю, в Антона є. Прошу.
<laughs> Підставили.
Чи... Ні, то я завжди практичні питання ставлю.
Будь ласка.
<laughs> Чи є у книгарнях ці книжки ваші?
Так, є книгарня.
Всі три?
Ні, тільки перша тільки в папері, так.
Всі три. Тільки перша.
Яку ми зараз тримаємо, так?
Так, а виходить, друга, ви казали, у верстці.
Яку ви тримаєте в руках, так.
Да? Друга.
Вона відверстана, лише тільки немає можливості поки що надрукувати, так.
Вона верстка. Але виходить, друга вийде спершу як аудіокнига.
Мабуть, швидше за все так і вийде, так.
Так і ви, це ж ти про другу казав зараз.
Ні, у нас просто це у нас поза серією, у нас Adventure, він поза серією.
Дивіться, ні, це про другу нашу спільну.
Ага.
Так, це другу спільну. А також в Олександра є, наскільки я не помиляюся, ще дві електронні. Дві, які вже є в електронному.
Так. Які вже, їх можна в електронному вигляді на Гуглі.
вже придбати так.
А до Алфа аудіосупровід же буде у публічному доступі?
Це буде, знову питання буде до мене.
Так, до вас. <laughs>
В нас є домовленість з аудіокнигарнею Абук. Ми віддаємо наших авторів туди на ексклюзив. І я думаю, що з кінця листопада кожен може придбати, хто хоче придбати повністю книжку, або на радіослухавка можна безкоштовно слухати якісь частинки. Тобто для того, щоб ознайомитися, як ідея радіо створювалася, щоб кожен міг почути, зрозуміти, що йому подобається, і потім звернутися до аудіокнигарні і придбати те, що хочеться. Але так, буде і у вільному доступі частиною, і буде повністю ексклюзивно на Абук по дуже приємній ціні. І дякую за питання.
Дякую.
І сьогодні, от я не знаю, чому я звідси викрикую з останньої парти, але це як в школі, знаєте, от я тоді сидів в школі.
Ідіть до нас сюди.
Сьогодні також ви можете, кому цікаво, почати розмальовувати ці книжки за акційною ціною. Вони коштують в книгарнях 350 гривень, в книгарні є 200 гривень сьогодні на презентації для кожного з вас. Беріть, розмальовуйте, насолоджуйтесь, читайте і любіть відкривати щось нове.
Ще, можливо, є питання?
Так, ви казали, що це результат діставання з шухляди, правильно?
Так, саме так.
А скільки років в цій шухляді?
Конкретно при мені.
Саме ця книга, крім останнього альбому, крім Матрашки, ну, якщо з самого початку, то десь 25 років тому, так.
25 років. Вау. А ви її редагували потім? Ну, редагували.
Звичайно, звичайно.
І скільки часу ви її... Скільки разів ви до неї поверталися за ці 25 років? І щось змінювали?
Змінював, мабуть, якщо окремі, то, мабуть, і десятки разів.
А чи у вас залишився перший примірник?
Аукціон.
Варіанти залишились деякі, так. Деякі варіанти залишились, так. Я спочатку викидав, потім зупинив себе, стоп, лише для себе.
Розкажіть, будь ласка, тому що, можливо, я прослухав, оскільки я знаю, ви майже все творите на своєму човні. Тобто, і це 25 років, 25 років човну, мабуть, ще немає, так?
Ну. Ні, скажімо так, не всім творам там 25 років, так.
Так. Але більшість, ви кажете, що ви там на воді, ви йдете по річці.
Так. Або по річці, або по лиману, або в подорожах якихось, так, саме так.
А чому саме це вода на вас так впливає?
Саме вода, так, я впевнений, що так.
І вам тоді хочеться творити, пишете.
Так, а добре, зараз ви не творите тоді?
Ну, в даний момент ні.
Зараз, ви знаєте, це як
Він зараз відтворює.
Зараз я відпочиваю, так.
викладач.
Презентація.
Так.
А це гранітне степове Побужжя, я так розумію.
Так, так.
Прекрасно.
А коли востаннє ви писали? Ну, не беремо Adventure, тому що я розумію,
Тут іще трохи такий космічний зв'язок, скажімо так. Бо ось я якось прочитав про Мигію, що це єдине місце, яке не було під водою, під давнім морем, тобто на території України. Мабуть, щось діє.
це дуже цікаво, тому що я вперше зустрічаю людину, яка пише на воді. Або я десь не там шукав. <laughs> Можливо, ще в когось питання. <laughs>
Да, можливо, ще хтось хоче поставити свої питання.
Я можу додати.
Будь ласка, Іван.
От. То, як в друкованій версії можна додати своє, я трошки взяв на себе <laughs> сміливість, от, і додав в аудіоверсіях.
Сміливість, правильно.
І ці інтро і аутро, які звучать перед головним оповіданням, от, і, скажімо так, перед звуковим малюнком, вони дають змогу налаштуватися. От, і після того, як уже переслухали саме оповідання, трішки часу для того, щоб щось осмислити. Ну, в мене так відбувалося в процесі самої редакції, самої ідеї, ну, відштовхувались якби від побажання автора.
Рефлексувати.
От, і дуже-дуже сподобалося за останні 25 років, <laughs> напевно, це саме цікава така робота була.
Видно, що з великою любов'ю зроблено. Дякую.
І справді, ну,
А в мене є ще питання. Який ваш рецепт прочитання цієї книги? Себто, як читати? По сторінці, по розділу?
Я вважаю, що спішити не варто все-таки так.
Окей.
Треба дозувати, так? А яка
Дозувати все-таки.
Яка дозована?
дозованість для
Дозованість.
Ну, от ви самі, ви ж тут, да.
Яке дозування пропонуєте, рекомендуєте?
Ну, я пропоную не більше десятка сторінок все ж таки за раз.
Перед їжею.
І не перед сном.
І хочемо повідомити, що ви зможете передивитися нашу презентацію, тобто буде інтерв'ю по цим же самим питанням. Ви зможете ознайомитися на нашому YouTube-каналі Радіослухавка, і обов'язково слухайте нас. Почуємось!
Дякую.
Мені дуже подобається, як зараз пан Олександр розкрився при такій невимушеній бесіді.
Це тому, що людей мало.
Та як це, дивіться, повна посадка практично.
Та я ж звик, коли більше.
Якщо хтось хоче сфотографуватися, поспілкуватися, якраз саме час.
Для страху.
Та, у нас сьогодні працює професійний фотограф для ваших заходів Олександр Рибка. І він сьогодні всіх нас, вас і будь-кого сфоткає
Я хочу автограф.
Ну давай.
безкоштовно для соцмереж з майстром Кіо, з нами, з Максом, з усіма.
В мене є.
Можна? Можна вас автографа попрохати?
Ні, в мене вже є.
Так.
Книжку?
Так, в мене екземпляр
Тоді давайте всі прямо
Та давай я одну книжку додамо і.
вже є, тому вже підписаний.
Ну, давай.